Доброго ранку, малятка! Подивіться, що це таке? Так, це будинок. А як ви думаєте, хто в ньому живе? Люди, а точніше сім'я. А що ж таке сім'я? Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся, старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Всі ці люди і називаються сім'я або родина. А зараз, малята, давайте уважно роздивимось картинку та спробуємо скласти гарну розповідь. Що ми бачимо на ній? Так, це сім'я. І на картинці ми бачимо, що мама читає дівчинці книгу, тато з сином запускають кораблика, дідусь читає газету, а бабуся в'яже шкарпетки. Вони знаходяться всі в одній кімнаті. Це щаслива і весела сім'я. А зараз спробуйте ви скласти розповідь з цією картинкою. Подивіться уважно та придумайте свою розповідь. А зараз давайте пограємо в гру «Хто ким кому доводиться». Я буду називати, а ви давати правильну відповідь. Хто є дівчинка для мами? Донька. А хто є хлопчик для мами? Син. Хто в сім'ї хлопчик для дівчинки? Брат. А хто є мама для тата? Правильно, дружина. А хто є дівчинка для дідуся? Внучка. А хлопчик для бабусі хто? Правильно, онук. Хто мама для бабусі? Донька. Хто є тато для мами? Правильно, чоловік. А ким є тато для бабусі? Так, це син. Недарма в народі кажуть, найціннішим скарбом для людини є її сім'я. Отож, малята, любіть, бережіть, поважайте та цінуйте свою сім'ю. До побачення!